Зима вже на порозі, а тим часом на поріг свого дому з екскурсію шанувальників пустила й Наталка Могилевська, співачка, як і минулого року цю зиму проведе в Україні. Але цього разу, каже, підготувалася до неї куди краще. Ось така лампочка. Бачите, минулого року вам всім дуже сподобалося, і ти її просто де завгодно, ось так прикріпив на ліпучку якусь, і все вона тобі світить. Дістала запаси свічок з минулого року. Залишилися. Я думаю, що їх вистачить одна така свічка. А, горить годин 20. Та крім акумуляторів і запасу трьох видів дров різного розміру до печі. Могилевська показала й свої запаси з комори. Якщо торік каже, дотримувалася дієти, то цієї зими, схоже, у смачній вечері з домашніми соліннями відмовляти собі не стане. Свинячу голову до хріну і локшину на переміну потієм підлевою індик на закуску куліш і кашку. М -м -м. Ось остеп ступка опинився ледь не за крок від куди скромнішого меню. Самої лише тюремної баланди. Днями актора таки визнали винним у п'яному ДТП. Постраждали, в автівку, якого весною влетів ступка, опинився з травмами в лікарні. Сам степ у суді, тож вирок, три роки обмеження волі та позбавлення водійського посвідчення на вісім. Який же я злочинець? Я на першому засіданні в суді сказав, що це фатум, панове. Це якийсь злий рок. Я не знаю, що це таке. А це три роки суспільно корисних робіт у певних установах і 10 тисяч гривень, які пішли на експертизи. Та ступка, звісно, з вироком не згоден і планує подавати на апеляцію. Досить несправедливе рішення. Тому що є багато помікшуючих обставин. Бо ми мали вийти на штраф, бо тобто сума немаленька штраф, мінімально це 170 тисяч гривень. Ми здивовані, зрештою, які емоції Все це, все це досить дивно насправді. Неабияк здивували українців антитіла до співзасновника гурту Сергія Вусика з проханням використати їхню пісню Фортеця Бахмут для автобіографічного відео звернувся військовий Віталій Верес, який саме під Бахмутом у боях втратив зір. Але той грубо відмовив воїну, Ми надихнулися створити відео про найголовнішу битву мого життя, написавши. Сергію Восоку. я отримав шокуючу відповідь. З якої радості ми маємо це робити і давати дозвіл вам викладати виставляти наші пісні, отримавши скандальний розголос на ситуацію, відреагував лідер гурту Бумбокс Андрій Хливнюк. Мовляв, бери будь-яку мою і не турбуйся. Підтримав воїна і Артем Пивоваров. Сам Терест Тополя назвав це помилкою та непорозумінням і відразу приніс вибачення бійцеві, як власний вусик. Я визнаю, що був неправий. Так я не розібрався і не заглибився в те, з ким розмовляю. Я відповів доволі різко. При цьому з першого дня публікації пісня фортеця Бахмут була викладена у вільний доступ для використання без будь-яких заборон чи обмежень. Те, якщо пісня від початку у доступі без заборон, тоді чому вусик так відповів бійцеві одразу невідомо. 200 чоловік знімальної групи, місяць підготовки, три доби зйомок нон-стоп та два роки очікувань. Саме стільки зусиль знадобилося Максу Барських та режисерові Алану Бадоєву, аби світ побачив їхню нову роботу кліп на пісню Річ. Це були найважчі, найдовші зйомки в моєму житті. Та довгоочікувану прем'єру команда співака обернула на благодійний збір. Вирішили зробити цей допрем'єрний показ. Багато прихильників купили квиток. Вся сума, всі кошти, які ми сьогодні зібрали, вони подвоїлись. І ми відправляємо це на закупівлю дронів. Тим часом Віктору Павліку не до творчості. Дружина артиста, блогерка Катерина Реп'яхова, б'є на сполох. Віктор Франкович відмовляється від планової операції на серці, яка мала відбутися ще восени. Віктор Франкович, як виявилося, народився з пороком серця. Наразі з віком один із клапанів вийшов з ладу і не виконує свої функції. Треба ставити штучний. Але той каже кохана Павліка, поки ніяк. Та сподіваємося, Катерина таки знайде важелі впливу на чоловіка, адже здоров'я справа першочергова. Це не аби, як знають рідні актора Брюса Віліса. Нині через лобно-скроневу деменцію. 68-річний актор вже майже не розмовляє та не впізнає родину та друзів. Та завдяки любові та підтримці найрідніших, впевнені міцний горішок так просто хворобі не здасться.